Доброго дня, мої любі! Ми продовжуємо наші психологічні зустрічі. І сьогодні темою нашої лекції буде пісочна терапія як заземляючий метод. У пісочній терапії є дуже багато назв, її можуть по-різному називати: сліп-плей, пісочна терапія, робота із піском, терапія з піском. Все це про одне і те ж. Пісочна терапія – це можливість висловити те, для чого нам важко підібрати якісь слова, стикнутися із тим, до чого важко звернутися безпосередньо, і побачити у собі те, що зазвичай йде від свідомого сприйняття. Про це говорив іще Карл Юнг. Він звернув увагу на таку новинку, як пісочна терапія, ще на початку ХХ століття. Взагалі, пісочна терапія – це дуже унікальна можливість досліджувати і свій внутрішній світ, і внутрішній світ дітей, які нас оточують, за допомогою безлічі природнього матеріалу, малесеньких фігурок, підносу з пісочком, якщо немає пісочниці, деякої кількості водички, відчуття свободи і безпеки, самовираження, що виникає у спілкуванні із професіоналом, який проводить ці заняття, чи то педагог, чи то психолог. І можна сказати, що у світі немає нічого простішого, нічого доступнішого, нічого живішого і об'ємнішого, зручнішого і різноманітнішого за звичайний пісок. Ідея пісочної гри, вона чудова, оскільки пісок є таким природнім дивовижним матеріалом, який здатний водночас передавати багато чого. От просто багато чого. Відчуття різноманітності в природі, можливості свого тіла, сутності життя у безлічі її форм. Пісок, він складається з окремих піщинок, так? Окремих манюсіньких частинок, які у свою чергу символізують індивідуальність кожної людини, кожної дитини. А піскова маса – це як життя у великому всесвіті. Пісочна терапія – це взагалі рахується як нелікувальний метод, але він активізує психічну енергію, він відкриває перед дитиною, перед людиною безліч можливостей до її змін.
Уперше, як я вже казала, на пісочну терапію звернули увагу ще у 1929 році. Це була дитяча психотерапевт Ловенфельд у лондонській дитячій клініці. Вона там розробляла техніку побудови світу. І ця техніка, вона у свій час отримала значної популярності. І вже у 1935 році вона опублікувала свою книгу, яка звалася «Гра у дитинстві». І от саме на цю роботу «Гра у дитинстві» звернув увагу Карл Юнг. Він запропонував своїй учениці Дорі Калф приділити цій темі значну увагу. Його це зацікавило. Що це за дитяча гра на піску, які її можливості. І саме Дорі Калф, вона почала розвивати цю тему. Вона ввела взагалі такий термін, як пісочна терапія. Так, вона стверджувала, що під час пісочної терапії розвивається самоусвідомлення самої дитини. Вона розуміє, що то є вона. Використовувати пісочну терапію можна із різними віковими категоріями, починаючи із малесеньких діток. Спостереження і досвід під час такої роботи гри у піску позитивно позначаються на загальному емоційному самопочутті дитинки і робить її чудовим засобом для того, щоб ми могли турбуватися про душу дитини. Тому що терапія, психотерапія, це і перекладається якби як турбота про душу. Ми у пісочній терапії маємо контейнерувати важкі почуття, важкі емоції людини. Вона має відчувати, що якщо вона їх проговорить, якщо вона зараз їх програє, то вони залишаться у цьому контейнері, пісочному контейнері. Ми забезпечуємо і тілесну, і емоційну релаксацію під час роботи із піском. Ми доставляємо можливість подивитися на ситуацію з іншого кута і обговорити, які можливі варіанти виходу із проблемної ситуації. У багатьох випадках гра із піском є провідним методом взагалі корекційного впливу психологів, як при емоційних і поведінкових порушеннях, так і при неврологічних якихось розладах, незначних. А в інших випадках це вже являється як допоміжний засіб, що дає змогу стимулювати саму дитину, розвивати її сенсомоторні навички, знизити її емоційну напругу.
Взагалі, от переді мною лежить дуже цікава книга Олени Тараріної «Пісочна терапія», і цей автор, вона зазначає, що всі пісочні ігри можна поділити на сенсорні і терапевтичні ігри. І от саме до сенсорних ігор ви як батьки, ви як педагоги можете звертатися, тому що їх основна задача – це формування довіри до піску, до цього матеріалу. Так? Це розвиток загальної тактильної чуттєвості дитинки, це підвищення уваги, це дослідження інтересу до Всесвіту, це різні тактильні відчуття, які дитина може програвати у пісочниці. Прикладів гри із сенсорним наповненням у пісочній терапії ви зможете знайти безліч в інтернеті. Ця тема зараз дуже розкручена. І ще одним із варіантів роботи із піском є терапевтична робота. Ось тут треба бути дещо обережними, тому що для такої роботи вам знадобиться безпосередньо психолог, психотерапевт. Тому що пісок може розкрити ваш внутрішній потенціал, з яким ви самостійно можете не впоратися, або з потенціалом дитини, коли вона зможе вам контейнерувати, і ви будете вимушені завершити цю роботу, довести її до логічного завершення, не травмуючи, не наносячи зайвого стресу дитині. Тому з терапевтичними функціями тут треба бути дуже обережними. І всі автори цієї теорії пісочної терапії, вони зазначають, що загалом перед тим, як ми починаємо працювати із піском, ми маємо знати, що є певні вимоги до цієї роботи. Так? Ну, по-перше, це мають бути неушкоджені ручки у дитинки, не має бути ніяких травм, щоб ми не занесли ніяку інфекцію. Хоча пісок, він має оброблятися в жарових шафах або на сонечку, якщо це в домашніх умовах, так, він має оброблятися. І дитина, і дорослий мають бути мотивовані до роботи із піском. Так? Це не просто, а ось я приніс пісок, і зараз ти будеш в нього грати. Так? Дитина сама має заохотитися, зацікавитися, і ви маєте для того виділити певний час. Як куратор цієї роботи, ви маєте організувати роботу із піском, ви маєте дати можливість дитині обрати і контейнер для піску, чи то буде рознос, чи то буде якийсь посуд, чи то буде контейнер звичайний, так, лоток. Це має бути організований простір роботи. Це мають бути природні матеріали, камінчики, шишки, жолуді, все, що ви можете знайти під рукою у вас є, ви можете його сюди включати в цей процес. Це мають бути обов'язково маленькі, дрібненькі іграшки. Чи то будуть кіндер-іграшки, чи то будуть якісь покупні у вас спеціалізовані іграшки, вони продаються зараз в магазинах прорезинені, тематичні іграшки різного нахилу, різної тематики, різного сюжету. Це має бути певний невеличкий конструктор, з якого дитина зможе вибудовувати у пісочниці якісь споруди. Це може бути водна стихія, так? Має бути водичка, мають бути якісь контейнери для цієї водички, щоб якщо дитина забажає створити рельєфи якісь, так? Тому що робота із рельєфами там вона в подальшому буде відповідати пропрацюванню деяких внутрішніх сфер, тому якщо дитина буде погоджена на створення рельєфів, ви маєте бути готовими до того. Ви маєте надати їй місце для озера, ви маєте надати їй місце, де вона може змочити пісочок, ви маєте надати їй можливість дати кольоровий пісок, пісок сухий, кольорові камінчики, кольорові якісь гудзики, якісь намистинки, все, що може стати вам тут у пригоді. Далі є певні правила, коли дорослий, коли педагог чи психолог не може чіпати іграшок, які були розставлені на пісочному просторі дитини. Ось цей пісочний простір, щоб ви розуміли, це внутрішній світ дитини. І якщо ви чіпаєте щось, що дитина в нього поставила, тобто відкрила перед вами свій внутрішній простір, то ви маєте спитатися, чи дозволить вам це зробити дитина, а краще взагалі не чіпати. Не чіпайте то руками. Ось вона поставила, воно має стояти тут. Бо у кожної цієї постановки буде якийсь внутрішній символізм для дитини. Також, окрім того, що ви не чіпаєте фігурки, ви їх не називаєте своїми назвами. Якщо дитина або людина, з якою ви працюєте, назвала цю фігурку саме так, то ви саме так її маєте назвати. Не змінювати, не інтерпретувати, надавати своє якесь значення цій фігурці. Ось так, як вона була названа, так вона і залишається. І в кінці роботи саме та людина, яка працювала із цим пісочним простором, і має зруйнувати, якщо забажає, цей простір, для того, щоб закрити гештальт роботи із піском.
Контейнер має бути закритий. Вона має бути впевнена, що в її ось цей сакральний світ більше ніхто не втрутиться. І ви їй пропонуєте, вона може або зруйнувати, або за бажанням залишити все як є, і на цьому робота може скінчитися. Отже, подальше, що я хотіла б вам сказати, це все ж за цією теорією Олени Тараріної, це кожна форма взаємодії із піском буде відповідати якомусь фокусу. Так? Ось, наприклад, Тараріна говорить про те, що робота на поверхні піску, вона відповідає за формування довіри до себе, за те, як ми бачимо себе у цьому світі, за стабілізацію своєї самооцінки. Тобто, якщо ми хочемо пропрацювати цю лінію, ми працюємо на поверхні піску, ми глибше не йдемо. Якщо ми починаємо створювати ті рельєфи, за які я вам казала, так, випуклості, якісь там гори, якісь холми, так, то тут основний фокус уже проживання досвіду створення чогось, так, народження, зародження чогось, якоїсь ініціативності у вас. От якщо ви хочете пропрацювати цю тематику, то ви починаєте створювати рельєфність. Якщо ви залишаєте відбитки, це можуть бути відбитки рук, можуть бути відбитки якихось фігурок, якогось підручного матеріалу, природнього матеріалу, так? То тут основний фокус, він йде також на стабілізацію самооцінки і на укріплення своєї я-концепції, створення своїх особистих внутрішніх кордонів. А от коли ми починаємо заглиблюватися у товщу піску, от тут уже фокус у нас йде на глибинні відчуття, на переживання особистісних якихось усвідомлень. Терапевтична робота може відбуватися із кольоровим піском, так? Тоді вона вже буде називатися кольоровою пісочною терапією. Це також дуже класно і для дітей, і значення сенсорного розвитку, сенсорних ігор, там, де ми можемо вивчати ті ж самі кольори, назви їх, асоціації з цими кольорами, так, які предмети можуть бути в оточенні цього кольору. Це робота із кольоровою і білою манкою. Ця робота теж, як не дивно, називається пісочною терапією, хоча матеріал манка, так? Тут треба дивитися на дитину, бо деякі діти сенсорно не готові працювати з манкою. Вона має дещо іншу структуру, вона липне до рук більше, ніж пісок, так?
Там немає тих піщинок, вона трошечки структурована по-іншому, тому треба дивитися, як до того буде схильна чи не схильна ваша дитинка. І робота, звичайно, із мокрим піском. Так? Тут теж треба бути обережним, треба попередити дитину про те, що пісок може бути мокрий, коли він мокрий, він холодний. Сприймати на дотик, як то дитині, комфортно, некомфортно, можливо, нехай дитина самостійно його перетворить на мокрий, так? І робота із другим родом взагалі неструктурованих матеріалів. Це гречка, пшоно, горох, можна йти від меншого до більшого, так? Від піщинок до збільшення об'єму складових. А можна навпаки, якщо дитина більш на низькому рівні розвитку, йти від більш об'ємних речей, так? Взяти, наприклад, спершу горіхи, фасолю і так зменшувати, зменшуватися до маленьких піщинок, якщо вона ще не готова працювати із більш дрібними матеріалами. Але загалом все це, що я сьогодні вам розповідала, всі ці методики роботи із природніми матеріалами, вони дуже класно заземляють. А зараз наразі в нашій ситуації заземлення є основним пунктом стабілізації нашої психіки. І недарма, коли у людини виникає таке почуття, що іноді хочеться піти і попрацювати на землі, так? Зняти навантаження, розрядитися, просто побути із землею поряд, із природою поряд. Точно так же і дитина, просто вона цього не може вам озвучити. Але ви помітите, що коли дитина попрацює із піском, вона трошечки по-іншому, вона зміниться, так? Її активність зміниться, її усвідомленість зміниться не на тривалий час, на деякий час. Точно так же, як і ви. У вас робота на землі, вона не релаксує так на тижні, неділі. Ви отримаєте задоволення, ви знімете напругу, і вам сьогодні буде здорово і класно. Точно так же і дитина у стресовій ситуації, у ситуації певної агресії, аутоагресії, тривоги. Все це полегшить стан і вашої дитини, і вас. Так що я вам рекомендую, звертайтеся до піску. Це дуже класний матеріал, який наразі вам дуже допоможе. На все добре, до нових зустрічей!